Дохід в середньому з launchpool склав приблизно двісті сорок сім токенів, і токен вийшов по ціні сорок центів. Продав я цих двісті сорок сім токенів, забрав я найлегкіші, безризиковані, по суті, сто доларів. Звісно, що тут лайфченджу аж ніяк не буде, але це, по суті, заробіток без ризику. В цьому відеоролику поговоримо про новий launchpool на біржі BingX, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перед тим, щоб переходити до нового launchpool, давайте зупинимося спочатку на старому launchpool, підіб'ємо підсумки, результати минулого launchpool, скільки особисто нам вдалося заробити та чи взагалі вартує приймати участь в нових launchpool на біржі BingX. Минулий launchpool, по суті, це був перший launchpool, який проходив на біржі BingX, це був Matrix. Особисто я заносив двадцять п'ять тисяч доларів, ставив в пул на п'ять днів. За цих п'ять днів мені накапало двісті сорок сім токенів. Проект вийшов, залізився на біржу, токен торгувався в діапазоні сорок центів. Тим самим я двісті сорок сім токенів продав, отримав прибуток приблизно дев'яносто дев'ять доларів. Получається, що просто те, що ми тримали гроші на біржі п'ять днів, ми отримали нуль цілих чотири десятих відсотка до депозиту. Получається так, що перший launchpool на біржі BingX не сильно той порадував своїх користувачів. Але не слід забувати, що зараз ринок надзвичайно поганий, ринок надзвичайно негативний. Проекти практично не хочуть виходити, а якщо виходять, то вони не виходять на іксах, а виходять ще й в мінус. Получається тим самим, якщо б навіть проект Matrix вийшов не по сорок центів, а по долару, то це вже получається не нуль цілих чотири десятих відсотка до свого депозиту, а цілих один відсоток до свого депозиту. Я вважаю, що без ризику, якщо у вас просто лежать стейблкоїни, це хороша можливість отримати буквально декілька відсотків до свого депозиту, абсолютно нічим не ризикуючи. Надіємося, що цей новий проект принесе нам вже не нуль цілих чотири десятих відсотка до нашого депозиту, а цілих два, а то й три відсотка. Що таке launchpool? Коротко по факту, простими словами для новачка. Просто ми свої гроші закидуємо на біржу, на біржі ми ставимо в пул, тим самим за те, що ми поставили свої гроші в пул, нам капають токени цього проекту. Припустимо, ми закинули в пул на п'ять днів, п'ять днів кожного дня нам капають токени. Проект виходить, На лістингу, лістингується, ми ці токени отримуємо та на лістингу ми продаємо. Просто без ризику ми отримуємо, по суті, токени проекту і на лістингу ми їх можемо продати. І найголовніше питання, скільки потрібно закидувати грошей в launchpool, щоб заробити хоча б декілька баксів. Особисто я не бачу смислу закидувати сто, двісті, а то й п'ятсот доларів. Смислу немає. Якщо ви хочете закидувати гроші та забрати хоча б декілька а, баксів, я рекомендую закидувати від тисячі доларів. Не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до нового launchpool, а саме Over. Якщо у тебе ще немає аккаунта на біржі BingX, я залишаю бонусну ссылку під відео, так як я являюся партнером цієї біржі, для вас будуть найкращі умови. Переходимо до launchpool. Де взагалі його знайти? Тут є спот, є launchpool. Нажимаємо, все, бачимо, що переходимо BingX launchpool. Зразу бачимо, що є останні проекти, ті проекти, які зараз актуальні. Це проект Over Protocol. Далі бачимо, є минулі проекти. Минулий проект, а по суті це перший проект, який був на launchpool BingX, це Matrix. Далі, куди нам потрібно перейти, щоб ми зараз перейшли, по суті, в саму серединку цього проекту та дізналися все, що нам потрібно з Over Protocol. Нажимаємо цю стрілочку, можна так сказати, заходимо прямо всю кухню і будемо дивитися, що до чого. Бачимо, що загальний розподіл на launchpool від BingX Over виділив чотириста тисяч токенів. Період майнінгу всього лише буде три дня. Якщо ми дамо назад, і тут є а, проект Matrix, то в Matrix майнінг був п'ять днів. Можливо, за цих три дня ми отримуємо навіть менше відсотків до депозиту, а можливо і більше, ніхто не знає. Далі, початок ми бачимо, що тридцять першого серпня о десятій нуль нуль. Це виходить так, що в десятій нуль нуль з'явиться кнопка, що ми можемо занести свої гроші в пул. Призовий фонд у ю ес ді ти виділили двісті вісімдесят тисяч монет Over, а на призовий фонд у біткоїні виділили всього лише сто двадцять тисяч монет. Тобто, якщо у вас є ю ес ді ти, ми можемо стейкати ю ес ді ти та отримувати, по суті, монети. Так само ж можемо і стейкати біткоїни, також отримувати монети. Але зразу наголошую, припустимо, якщо у вас є біткоїни і ви бачите зараз, що тут пул менший, нічого страшного. Багато людей, можливо, і в пул біткоїни не будуть заносити, а будуть заносити а, в пул з ю ес ді ти. Тим самим навіть на бітку можна буде більше заробити, тобто більше токенів вам буде капати. Але якщо у вас немає біткоїна і ви просто його купляєте, я цього Не рекомендую робити, адже ви можете купити на три дня біткоін, цей біткоін може просісти і ви ще будете в мінусі, тому так точно цього не вартує. Але якщо у вас є свої біткоїни, то я рекомендую так точно сюди заносити. Далі бачимо, тут є офіційний сайт, можемо ознайомитися з проектом та документація проекту. Опускаємося донизу, є умови. Бачимо, що а, на майнінг в пул ю ес ді ти виділено сімдесят відсотків, в пул на біткоін виділено тридцять відсотків. Опускаємося трішки донизу, бачимо, є два ліміт нагороди на день. Тобто призовий фонд у ю ес ді ти майнінг кожного дня буде розділюватися на всіх користувачів майже дев'яносто чотири тисячі токенів, а призовий фонд в бітку буде всього лише розділятися сорок тисяч монет. І найцікавіше — це ліміт нагород на годину. Тобто користувач може, припустимо, якщо він заніс сто тисяч, двісті тисяч, один мільйон доларів, неважливо, за годину він буде отримувати не більше тридцять вісім вісімдесят дев'ять токенів over. Це, по суті, я вважаю, що добре, того що якщо було би там три-п'ять китів, занесли по п'ять мільйонів доларів в пул, то, по суті, за декілька днів, навіть не за три дня, вифармили просто весь пул. Тим самим простому користувачу, хто заніс там п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів, по суті б нічого не лишилося. Тому я вважаю, що це справедливо, що є ліміт нагороди в годину і більше ви так точно не можете фармити. Навіть якщо ви занесете всі гроші з біржі, ви все рівно будете отримувати не більше тридцять вісім кома вісімдесят дев'ять токенів. З важливого те, якщо ви, припустимо, занесете у пул ю ес ді ти або в пул біткоін, неважливо в який пул, ви будете фармити монети, тобто кожної години вам будуть нараховуватися монети. Зараз я покажу, де це можна все відслідковувати. Ви, припустимо, занесли ю ес ді ти сьогодні в десятій, припустимо, десять, і в першій годині дня вам потрібні ці гроші. Ці гроші в цьому пулі, вони не заморожуються, тобто ви як їх поставили в пул, ви так легко можете їх з пулу забрати. Але є один мінус, просто токени вам далі не будуть нараховуватися, якщо ви свої гроші заберете з цього пулу. Де дивитися, скільки токенів вам капає на годину. Тут є історія нагород, ми нажимаємо і там кожної години буде появлятися транзакція і буде вам показано, скільки ви отримаєте монет в годину. З важливого те, що дійсно вам потрібно знати, щоб прийняти участь в будь-якому launchpool на біржі BingX, вам обов'язково потрібно пройти верифікацію. По суті, з умов більше нічого важкого немає, більше вам, по суті, нічого не потрібно знати, якщо у вас є ю ес ді ти-шки, які просто на біржах лежать. Я рекомендую закинути, адже це хороша можливість отримати один-два відсотка до свого депозиту. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!